Чи замислювалися ви, чому після читання новин виникає не лише відчуття інформованості, а й тривожність, роздратування, іноді навіть виснаження? Можливо, справа не у вашій чутливості, а в структурі сучасних медіа, які не просто подають інформацію, а активно впливають на наше світосприйняття. Вітаю! Ви дивитесь канал На Слух, і сьогоднішня тема – вплив новин на психологічний і когнітивний стан людини. Живучи в Україні, ми всі відчуваємо потребу бути в курсі політичних, військових і соціально-економічних подій. Проте важливо розуміти, інформація, яку ми споживаємо, не є нейтральною. Вона структурована, відібрана і подана відповідно до цілей медіаплатформ. У цьому випуску ми проаналізуємо, як саме новини формують емоційну реакцію, на які механізми впливають і чому регулярне споживання новин без фільтрації може мати негативні наслідки. Сьогодні новини – це не просто передача фактів чи інформування населення про важливі події. Це повноцінний інформаційний продукт, який функціонує у межах глобального ринку і має чітко виражену комерційну мету. Журналістика дедалі більше підпорядковується правилам цифрової економіки, де все вимірюється в охопленнях, лайках, коментарях і кількості хвилин, які користувач провів у застосунку або на сайті. Сучасні медіа змагаються не за істину, не за об'єктивність, а за увагу. І в цій конкуренції головною валютою стає не якість контенту чи глибина аналізу, а швидкість реакції і здатність викликати емоцію тут і зараз. Увага стала головним ресурсом, який монетизується. Її вимірюють, аналізують, прогнозують, на неї орієнтуються редакційні стратегії. А найефективніший спосіб привернути та утримати цю увагу – це не подати корисну аналітику, а викликати емоційне збудження, здивування, шок, гнів або страх. Саме такі емоції активують людину, змушують її натиснути, зупинитись на пості, зацікавитись і тим самим дати сигнал алгоритмам, що контент працює. Саме тому інформаційні повідомлення, що потрапляють у стрічку новин, дедалі рідше базуються виключно на значущості події. Усе частіше вони відбираються за критерієм емоційної реакції, що змусить людину клікнути, обуритись, злякатися та втратити спокій. Під цю логіку підлаштовується все: як формується заголовок, як добираються цитати, які слова винесено в перший абзац. Заголовки стають емоційно забарвленими, різкими, однозначними, не для точності, а для швидкого залучення.
Візуальний супровід теж змінюється. Зображення дедалі частіше драматичні, контрастні, сенсаційні, іноді навіть шокуючі. Головне – привернути увагу і не дати її відпустити. Так, новини з інструменту поінформованості поступово перетворюються на частину індустрії візуального та емоційного споживання. Ми більше не читаємо новини, ми на них реагуємо. Експертні коментарі, що мали б забезпечувати баланс думок, натомість часто є поляризованими. Один табір проти іншого, конфлікт як основа. Таким чином, новини перетворюються на елемент емоційної гри, де ключовим є не інформувати, а втягнути. Це не наслідок змови чи зловмисного плану, це природний результат бізнес-моделі, де що більше переглядів, то вищі прибутки. І саме через це глядачеві стає дедалі складніше відрізнити, де починається журналістика, а де закінчується маркетинг емоцій. У підсумку глядач отримує не об'єктивну картину дійсності, а інформаційний конструкт, емоційно насичений, фрагментарний і орієнтований на реакцію, а не на розуміння. Один з менш очевидних, але доведених науково ефектів впливу таких новин – це зниження когнітивної гнучкості, тобто здатності адаптувати мислення до нової інформації, швидко змінювати стратегію у відповідь на нові обставини або переглядати свою позицію. Тривале споживання фрагментарних, емоційно навантажених новин змушує мозок звикати до простих пояснень, категоричних суджень і чорно-білих оцінок. Як наслідок, зменшується здатність до складного мислення, аналітики, бачення альтернатив. Новини починають не просто давати знання, вони обмежують мислення шаблонами, що постійно повторюються. Часто важливі теми подаються без контексту у спрощеній формі. Натомість скандали, конфлікти і катастрофи подаються з максимальним акцентом. Втрачається аналітика, натомість зростає емоційне перевантаження. Сьогодні окремої уваги заслуговує і той факт, що основним джерелом новин для більшості українців стали телеграм-канали. Телебачення як традиційне медіа поступово втрачає позиції, а короткі миттєві повідомлення в телеграмі сприймаються як найближче до реального часу. Це зручно, швидко і, здавалося б, ефективно. Але саме такий формат часто не дає можливості перевірити інформацію, осмислити її або побачити повну картину. Ми споживаємо новини майже в режимі прямого ефіру, не маючи часу на критичне осмислення. І тому особливо важливо пам'ятати, навіть телеграм-канали мають свою редакційну політику, свої цілі і акценти. Те, що ми бачимо першим, не завжди є найточнішим або найважливішим.
Типовий приклад – риторика про безвихідь. Все пропало, усі однакові, нічого не зміниться. Ці наративи викликають в аудиторії почуття безсилля, знижують рівень соціальної активності, демотивують до участі в громадському житті. У психології це відоме як ефект вивченого безсилля, стан, у якому людина втрачає віру в здатність впливати на події, навіть якщо така можливість існує. Така подача особливо небезпечна в умовах війни, коли інформаційне поле не просто насичене, воно хаотичне, фрагментоване й емоційно заряджене. Кожна подія здається катастрофічною, кожен день – новий привід для тривоги. Мозок не встигає обробляти обсяг новин, не має часу на сортування чи аналіз, тому інстинктивно захищається від перевантаження. Це захисна реакція або притуплення чутливості, або повне вигоряння. Людина або постійно перебуває в стані гіперзбудження, паніки та страху, або ж відмовляється реагувати взагалі, замикається в апатії. Жоден з цих станів не сприяє ані стабільності, ані психологічному відновленню, ані здатності мислити критично чи діяти злагоджено. Особливо це актуально для суспільства в умовах тривалої небезпеки, як от воєнний стан. Тривала тривожність виснажує. Люди перестають не лише довіряти новинам, а й сприймати реальність як таку, що піддається логіці чи аналізу. Будь-яка нова подія сприймається крізь призму втоми. Це ще одне, з чим я не впораюсь. Результатом стає не мобілізація, а розпад – емоційний, когнітивний та соціальний. Окрім того, новини не лише передають реальність, вони її конструюють. Вони вибудовують рамки, в яких ми мислимо, які події важливі, хто герой, хто зрадник, що варте уваги, а що ні. Через повторення певних образів і наративів формується сприйняття світу як небезпечного, непередбачуваного, ворожого, такого, що не залишає місця для надії. Це впливає не лише на загальний емоційний фон, знижується здатність бачити позитивні сигнали, помічати зміни на краще. Це проникає в міжособистісні стосунки, зростає підозрілість, недовіра та агресивність. Це також впливає і на повсякденні рішення, від споживчих до електоральних, і врешті підриває довіру до ключових соціальних інституцій – медіа, правосуддя, освіти та науки. Бо якщо все під контролем когось іншого, то навіщо думати, навіщо обирати, навіщо взагалі щось робити? Саме в цьому найбільша небезпека інформаційної війни. Вона не просто змінює думку, вона змінює сам спосіб мислення. Якщо хочете окреме відео про те, як влаштована інформаційна війна, дайте знати про це в коментарях.
Отже, новини не є нейтральним дзеркалом реальності. Вони радше схожі на об'єктив камери, який фіксує лише частину картини, змінюючи її ракурс, фокус і навіть насиченість. І цей об'єктив має власні спотворення, іноді свідомі, іноді мимовільні. Новини формують не лише наше розуміння того, що сталося, а й те, як саме ми це сприймаємо, як інтерпретуємо і що вважаємо важливим. Саме тому так важливо формувати навички інформаційної гігієни, не як абстрактне поняття, а як реальну щоденну практику, що вимагає усвідомленості, дисципліни і регулярного самоспостереження. Це не лише про те, щоб менше читати новини, а про те, щоб вміти жити у просторі, де інформація ніколи не зупиняється, і не дозволити їй поглинути себе. У першу чергу йдеться про перевірку джерел. Хто саме повідомляє новину, з якою метою вона подається, чи є підтвердження з інших незалежних каналів, яким є бекграунд автора або ресурсу, який поширює контент. Це вимагає трохи більше часу, ніж просто натиснути «поширити», але саме в цьому ваша автономія мислення. Дезінформація – це не завжди фейк, іноді це правда, подана вирвано, без контексту, з емоційним ухилом. По-друге, уникнення емоційного споживання. Якщо повідомлення викликає у вас миттєвий гнів, страх або зневіру, варто зробити паузу і проаналізувати, чи справді це новина, чи це маніпуляція. Емоційна реакція – це нормальна відповідь, але вона не має ставати основою для суджень і дій. Що більше ви усвідомлюєте власну реакцію, то менше шансів, що вами можна буде керувати за допомогою заголовка. Не менш важливо дозувати кількість часу, який ми проводимо в інформаційному просторі. Безконтрольне скролення стрічок призводить не до глибшого розуміння реальності, а до інформаційної перевтоми, зниження здатності концентруватися і тривожності, яка не має конкретного джерела. Потрібно встановлювати внутрішні межі, коли, скільки і з яких джерел ми споживаємо інформацію. Наприклад, перевіряти новини в чітко визначений час, обирати обмежене коло джерел, періодично робити детокс від новинного контенту. Інформаційна гігієна – це не про ізоляцію від світу, а про здатність залишатися в ньому присутнім, але не розчиненим. Це основа для того, щоб зберігати критичне мислення, здорову дистанцію і контроль над власною увагою в епоху, коли увага – це найцінніша валюта. Критичне мислення, аналітична дистанція і свідомий вибір джерел – це не лише навички сучасної людини, це інструменти психологічного самозахисту. Це ключ до того, щоб залишатися в курсі важливих подій, не втрачати зв'язку з реальністю, але водночас зберігати власну внутрішню рівновагу, ясність мислення і здатність діяти раціонально, а не під впливом емоційного фону.
Саме ця рівновага – головна ціль у часи інформаційної турбулентності. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам було корисно, підпишіться на канал, поставте лайк, залиште свій коментар та поділіться цим відео з друзями. Також розкажіть, як ви захищаєте себе від інформаційного перенавантаження. До зустрічі у наступному відео.